Які є проблемні питання у вас, що, чим ми можемо допомогти, що сьогодні з одного боку і президент України зазначив, що треба підтримувати середній і малий бізнес, і підприємців, які працюють, сплачують податки і підтримують нашу обороноздатність. Тому е, треба розібратися і е, в нас, що ми можемо зробити так, щоб сьогодні ті, ті категорії людей, які сьогодні потребують на допомогу, і ті соціальні програми, які сьогодні працюють в місті, тому що у нас, і це дійсно так, бюджет міста Одеси сьогодні це бюджет соціально-військовий. Ми підтримуємо всі соціальні напрямки і підтримуємо наших військових. І, що залишається, підтримують життєдіяльність міста.
На сьогоднішній день в Україні на одного мешканця, на одну аптеку приходиться тисяча чотириста мешканців. Це найменша цифра в Європі. Це дуже мало, дуже. Навіть до війни в нас було по тисяча сімсот чоловік на одну аптеку. До чого це кажу? До того, що всі ми бачимо, що сьогодні аптек в нас більше, ніж, я не знаю, що, е, дерев на вулиці. У нас дуже багато аптек, і ми дуже сильно конкуруємо. Наші ціни не високі, а низькі. Ми маємо сьогодні середню націнку, це не мої дані, середня націнка сьогодні по Україні і в Одеському регіоні так, також чотирнадцять відсотків. Вона була менше, ніж, не більше чотирнадцяти відсотків. Вона була двадцять два, двадцять, дев'ятнадцять. Сьогодні середня чотирнадцять відсотків. І ми е, маємо цю націнку за рахунок, е, за рахунок тих препаратів, на які нема, е, як це, обмеження націнки, да? Е, бо дуже двадцять п'ять-тридцять відсотків наших всіх ліків регулюються, ціни регулюються державою. Чим дорожчий препарат, тим менше націнка. Ми всі працюємо в правовому полі.
Хочу підтримати своїх колег. чотирнадцять відсотків. У нас є така націнка чотирнадцять відсотків, і це в великих мережах. У місті Одесі, у міста має на сьогодні вісімдесят два аптечних пункти. Безоплатних рецептів, доступні ліки. Місто виписує ну, десь на десять відсотків більше, ніж область. Про що це говорить? Говорить про те, що лікарі працюють більше, ну, я не знаю, може Левон Рубенович щось з ними робить особливо, але вони працюють, ну, будемо говорити відверто, краще, бо показники говорять самі за себе, ми нічого не придумуємо, статистика дуже річ така вперта і е, тільки користуємось цифрами.
Я б ще хотів зауважити те, що аптеки – це кінцева ланка, і на нас багато критики від громадян, але ми не є ланкою, де утворюється ціна. Перша ланка – це все ж таки виробники. То, тому, якщо є якісь питання по цінам, то треба дивитися у виробників, яка там ситуація, Як формується ціна, чи вона справедлива, чи несправедлива. Є багато компаній з ліцензією на торгівлю оптом ліками, але ці компанії не можуть мати такі умови, і це приводить до монополізації в оптовій торговлі. Тому є, звісно, що проблеми в ринку ліків, але аптеки – це не та проблемна ланка, на яку треба дивитися.
Тому я прошу всіх, кого стосується, наші лікарі, з повагою до вас, знаю, що ви, що ви робите, як ви робите, але е, будьте уважні, будь ласка, нам не, нічого приховувати, нам нічого боятися. Прийшла будь-яка перевірка. Відкривайте, показуйте, будемо відповідати. Ми не, не соромимося і не будемо приховувати, тому що нам нічого приховувати. Працюємо в тих умовах, які сьогодні є.